Давай, веселий хробака. Ротик йому робимо, так? Ротик. Ротик. Тримай. Ротик.
Лотик.
Обережно наклей. Веселий хробак. Клас. Покажи їм веселого хробака.
Є!
Добре. Клади тут веселого хробака.
А тепер Вось.
Угу. Отут, добре. Отут.
А тепер тепер.
Веселий хробак.
А тепер мама гусінь.
А тепер гусінь. Давай мені на кульку. Пластиліну.
Постави.
Ого. А можеш мені порізати?
Порізати.
На, поріж мені.
Мама порізати.
Поріж, на, тримай. Поріж навпіл. Навпіл. Ну, добре. Чекай, давай візьмемо інший. О, ось ножик, тримай. Давай ще раз. На, поріж мені отут, навпіл поріж мені. Ага, вийшов один, два і три. Супер, дякую. Одна кулька,
Гусінь.
Друга кулька.
Мама гусінь.
На, роби третю кульку. Крути. Крути кульку. Отак, крути. Ну, крути кульку, давай. Хробаку голову зробимо. Ну, крути. Ну, попрошу. Ну, крути кульку. Ось о, кулька. Давай, останню, крути. Не хочеш? У тебе не виходить, да? Ось так. Хробак майже готовий. Чого нам не вистачає?
Мама хопака ока.
Очі.
Хопака очі.
Дай ще трошки, бо замалі очі будуть. Дай більше. Давай сюди. Давай ще візьму, бо будуть великі. Чекай. Точніше, маленькі. А ну поріж мені на дві частини, аби було дві кульки. Візьми ножичок, поріж на дві частинки. Отак, на дві частинки. Памс. Дивись, одне. Ой.
Одне око і друге око. Прошу.
Ока. Ока.
Очі.
Ока. Хобака, ока.
Очі.
Хобака, очі.
Так.
Хобака. Хобака веселий.
Ротик веселий, так?
Ротик Веселий дуже.
Посмішку. Робимо посмішку. Хробак посміхається, так? Посміхається хробак, так? Посмішка. Усмішка чи посмішка? Не знаю. Тримай, веселий.
Веселий.
Обережно клей. Браво!
Єй! Павука, так, так, павука.
Робимо павука, так?
Мама, дай павука. Мама, дай павука.
Ого.
Павука, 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 сісосі.
На, поріж мені. Поріж мені. Поріж ножичком. Так. Один, два, три, чотири. Поріж, будь ласка. Поріж ножичком. Давай я дам тобі нормальний ножик. Чекай. На, поріж. Поріж мені, будь ласка. Давай. Один. Так. І два. Супер! Вийшло три частини. Бачиш?
Павука.
Один, два, три. Добре.
Один, два, три.
Крутимо голову павука.
Ну.
А тут зробимо колбаску. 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 Що таке?
<laughs> Олесю.
Олесь там на відео, так?
Олесю там. Ата, ата, ата. Веселий. Весь хопа. Хопака. Хопака вусім павука метелики.
Давай поріжемо.
Поріжемо.
Тримай. До кінця продавлю. Отак. О.
Дивись, як ти робиш гарно. Дивись, дивись. Двома ручками помагай собі. Так. О, молодець. Тут ж ми. Ні, Олесь нормально зробив. Гадаєш, гарно вийшло? Що це таке?
Мама паука палатики.
Ну, ніжки, так робимо?
Паука лишки. Паука сони. Паука сони.
Угу.
Паука сони.
Павук буде сумний?
Паука сони.
А чого павук сумний?
Паука сони.
Чому павук буде сумний?
Мама паука сони.
Чому павук сумний?
Мама паука сони.
Чому?
Да.
Чому павук сумний, я питаю тебе?
Паука сони тоже.
Чому павук сумний?
Морський.
У павука щось сталося?
Паука сталося.
У павука намочив дощик, і він сумний, так? Павука намочив дощик, і він сумний?
Паука сони. Пани.
Павука намочив дощик, тому павук сумний?
Паука тошки сони.
Дощик намочив павука, і тому павук сумує, так? Бо
Паука тут.
павук не любить бути мокрим, так? Точно, я передумала.
Не потом.
Давай. Це маленькі очі, давай більше зробимо. Дай мені ще пластиліну.
Ока. О.
Дай мені ще пластиліну, це маленькі очі, я хочу більше. Давай мені ще пластиліну. Дай більше пластиліну, попрошу. Йо-моє. Да дай мені більше пластиліну. Ще пластиліну. More. Ти глянь на нього. Це маленькі ока, а я хочу великі зробити. Дай мені більше пластиліну. Дай мені більше пластиліну. Це мало, Олесь, ще.
Ну де? Тут немає пластиліну. Ну на, кріпи одне око і друге. Тримай. Зможеш? Ой. Ну все, нема. Давай мені ще пластиліну.
Око.
Все одне око.
Око.
Давай мені ще пластилін на друге око.
Око. Ока.
Друге око, давай. Угу.
Паука соні. Паука соні.
Прошу.
Паука соні. Мама, мама, паука, мама соні.
Сумний павук.
Єй! А тепер хе-хе, метелика.
Да.
Так. А це метелика. Метелика, метелика. Мама, мама метелика.
Дай ще.
Все, да.
Поріж мені, будь ласка. Отут, навпіл. Тримай. Дякую. Давай мені ще пластилін. Ще один. Ще одна кулька треба. Да, але дай мені ще одну кульку.
Кульку.
Більшу кульку. Ще одне крило не вистачає, бачиш? О,
Кульку.
прошу. Тепер голову, так? А де голова? Ми голову не зробили. Спочатку треба голову, у нас немає голови, Олесь. Давай голову зробимо. Нема голови, бачиш?
Олесь, це на очі, а нам треба зробити ще голову.
Голову, так.
Голову, дай мені ще кульку. Більшу, Ще кульку.
Кульку. Кульку.
О, ось так. Дякую. Дякую. Так, усе, ми маємо голову. А тепер очі.
А тепер Очі, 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 очі.
Так, давайте буде одне око
Око. І друге.
І друге око. Прошу. Супер.
Опока. Метелика веселий.
Веселий ротик йому зробимо, так?
Веселий ротик.
Зробимо веселий ротик для метелика.
Веселий Ротик сюди. Сюди.
Добре. Тримай. Гарний метелик? Красивий? Якого кольору метелик?
Що? Іди. Ні, не забудь. І свої вусі ось не спить. Ось не спить. Щось іду татові. І ще павука.
Все, нема.
Що нема сісого.
Кажи всім па-па.
Па-па.